Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні роздивимось дуже, я б сказав, цікаве питання. Кого представляє міський голова? Це дуже просте питання, але в той же час воно дуже цікаве. І давайте в цьому розберемось. Переді мною закон. В ньому є відповідь на це питання. Ми зараз прочитаємо, що наголошує законодавство, і зрозуміємо, кого представляє міський голова. Для того, щоб при зустрічі з міським головою ми мали усвідомлення, з ким ми спілкуємось, якщо ми задамо йому якісь питання або якісь моменти життєдіяльності, щоб було розуміння, кого він представляє і хто такий міський голова. Міський голова представляє територіальну громаду в першу чергу, раду та її виконавчий комітет. У відносинах з державними органами, з іншими органами місцевого самоврядування, об'єднаннями громадян, підприємствами, установами та організаціями, незалежно від форм власності, громадянами, а також у міжнародних відносинах відповідно до законодавства. Тобто таким чином ми зрозуміли, що міський голова, він представник від всієї територіальної громади. І він представляє всю територіальну громаду, всіх людей, які проживають на території. Це треба зрозуміти кожному. Коли ми спілкуємося з ним, ми маємо розуміти, що він представляє всіх людей на окремій території. Також він представляє Раду, бо він є головуючим на засіданні Ради, маючи посаду міський голова. Також він представляє виконавчий комітет, бо він є керівником виконавчого комітету. Тобто ці всі три моменти, територіальна громада, Рада і виконавчий комітет, це представляє все міський голова, його посада. У відносинах, у яких же відносинах? З державними органами. Бо сам міський голова, він є ще представником від уряду, бо у нього є окремі повноваження, делеговані, які наголошені в законодавстві. І він має прямий взаємозв'язок з державою, бо міський голова має виконати ці повноваження, делеговані, і ще прозвітувати. Це представник на території, але представник від уряду. І це має бути усвідомлення у кожного, хто проживає, що міський голова ще представляє державу, уряд України. У нього є окремі повноваження по цьому.
Далі. Інші органи місцевого самоврядування. Мова йде про департаменти, управління, відділи. Тобто про ті органи, до яких звертаються в більшості люди з різними питаннями, можливо, скаргами, запитами, пропозиціями. Це також ці взаємовідносини існують у міського голови. Об'єднаннями громадян. Що це таке об'єднання громадян? Це добровільне громадське формування, створена на основі єдності інтересів для спільної реалізації громадянами своїх прав і свобод. Можна провести приклад. Громадська організація. Це відноситься до об'єднання громадян. Підприємствами, установами та організаціями незалежно від форми власності. Також існують взаємовідносини. Окремо це громадяни і міжнародні відносини відповідності до законодавства. В свій час мені розповідали люди про те, що міський голова не має ніяких взаємовідносин з приватною формою власності, з державною формою власності. Як виявляється, не те, що має, зобов'язан мати, це прописано в повноваженнях. І ми прочитали про те, що існують взаємовідносини між міським головою з підприємствами, установами та організаціями незалежно від форм власності. Якщо виникають якісь питання, міський голова має розібратися в цьому. Навіть з приватною формою власності, навіть з державною, у нього для цього є повноваження, бо він представляє територіальну громаду і взаємодіє з цими підприємствами, установами та організаціями, незалежно від форми власності. Оце найголовніше зрозуміти і осягнути, що це за посада міський голова. Не тільки вирішує містечкові питання, а ще має ось такі взаємовідносини. Громадянами. Це окреме питання, бо громадяни весь час бачать, слідкують за діяльністю міського голови. І міський голова сам, як публічна особа, має взаємодіяти з громадянами. Він звітує перед ними, він проводить з ними особисті прийоми, зустрічається, і ці взаємовідносини мають весь час відбуватися. Бо це обрана посада міський голова, його люди обрали, і відповідно вони взаємодіють завжди з ним по будь-яким питанням.
Ось тому, шановні глядачі, при зустрічі з міським головою знайте, кого він представляє і які існують взаємовідносини, для того, щоб використовувати це і для того, щоб вирішувати всі ті питання, з якими ви звертаєтесь до міського голови. І це важливий момент. Тому ми з вами розібрали це питання. Сподіваюся, що ми всі зрозуміли з вами цю посаду, кого представляє і які існують взаємовідносини. Для того, щоб це ми використовували для вирішення своїх питань, якщо вони виникають, або окремих проблем. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за увагу цього відео. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками і до нових зустрічей.